Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися власним досвідом. Це не реклама, до речі, вологоміра. Ділюсь досвідом, чому даний агрегат неправильно показує соняшник. Все показує правильно, соняшник ні. Віддали ми його на калібровку. І що нам сказали? Нам сказали, що для соняшника треба використовувати дев'ятиміліметровий отвір. Як набираєш дев'ять міліметрів. Але, як виявилось, цього замало. Коли ти крутиш і оці жорна, виходить, вони е, доторкуються одна до одної. Тому там, де калібрували, сказали, що потрібно насипати дві дев'ятки. Ось. Раз, дев'яточка. Висипаємо. І другий раз дев'яточка. Одинадцятого, одинадцятого отвору також замало для соняшника, якщо використовувати один раз. І другий раз. Розрівнюємо більш-менш. І крутимо до упора. Оп, все, упор. Натискаємо Farmpro, ну видно, не видно. Соняшник. Не знаю, друзі, чи буде видно, бо якось так. Камера у мене не крута. дев'ять і шість, друзі. Бачите? От такий нюанс з даним вологоміром. Для власників даного апарата, я думаю, ця інформація буде надзвичайно актуальною, тому що, відверто кажучи, володіючи цим вологоміром два роки, тільки в цьому році, завдяки людям, які його калібрують, ну, які взагалі калібрують будь-які вологоміри, Ми дізнались цю інформацію. І його не потрібно було й калібрувати. Просто треба було насипати двойну норму і все. Так що, друзі, отак. Кому було корисне дане відео, ставте лайки. Всім пока. Їдемо на оранку.